Вітаю, друзі! Це відео присвячене зарядним пристроям, і якщо у вас є літій-іонні акумулятори і ви не знаєте, чим їх зарядити, ви можете такий зарядний пристрій створити самостійно. На AliExpress ви можете придбати платку на мікросхемі TP4056. Ось так вона виглядає. Вони є різні, з різними роз'ємами. Наприклад, у мене на Type-C універсальний, є на microUSB, можуть бути взагалі без нічого, зразу підпаються 5 вольт. І, в принципі, можете придбати холдер ось такий, якщо ви використовуєте саме літій-іонні такого типу акумулятори. У нас B- підпаюється до мінуса акумулятора, B+, батарея плюс до плюса. Якщо вам потрібно під'єднати споживача, то ви під'єднуєте до out- і out плюс. Навіщо так? Тому що тут існує ще захист. Бачимо дві мікросхемки, такі це захист нашого акумулятора. Також її можна використовувати і для інших типів. Наприклад, у вас завалялись старі акумулятори від телефону, ви можете її використовувати саме з цими акумуляторами. Ну і заживити будь-який пристрій, зробити якусь невеличку підсвітку десь. Да? Вона має індикацію, наприклад, червоний світлодіод говорить про те, що заряджено, ну а коли засвітиться синім, то це буде говорити про те, що акумулятор вже заряджений. До цього я використовував, ну і зараз використовую ось такий літокала. Він є універсальним, тому що він автоматично розуміє, який акумулятор заряджається, літій-іонний або іншого типу, і можна регулювати струм. Швидка зарядка і трішки, да, на 0,5 А. На цій платі сила струму заряду акумулятора задається резистором R3. Пристрій наш зарядився. Давайте поміряємо, як же він заряджає. Беремо мультиметр і дивимося. 4 і 2. Нема ніякого перезаряду, все дуже добре заряджає. Ціна такого девайса десь 10 гривень. Я брав за 100 гривень 10 штук з безкоштовною доставкою на Аліекспресі. Ну і тепер про те, де ж ми можемо їх застосовувати. Ну, наприклад, у вас, як у мене, може завалятися ось такий фонарик, де використовуються кислотні акумулятори, він досить дешевий. І ви можете сюди вставити, бачите, ось тут я вставив платку цю і знайшов якийсь від старого телефона, дуже-дуже там старого, мабуть, там років 20 тому акумулятору, але в фонарику він працює, все добре. Ну і дали друге життя нашим девайсам. Хтось може сказати, так це треба паяти, а я не вмію паяти. Тут нічого складного немає. Більшість саме проблем в пайці – це використання матеріалів, а саме припою. Ось такий припій з флюсом я рекомендую від саме в Аврорі його брав, дуже класний, бо я знаю, що дійсно існує така проблема купити нормальний припій. Ну, в моєму місті це просто нереально. Я об'їздив все місто, ну і там нормального припою немає. Я думаю, кожному буде під силу або створити свій зарядний пристрій, або відремонтувати якийсь девайс, там фонарик, або ще щось, де зламана зарядка, або ще якісь проблеми. Тому підписуємося на мій канал. Можливо, щось цікавить, пишіть в коментарі. Ця тема, я бачу, актуальна. Чекаю ваших відгуків.